Вітаю, друзі! Сьогодні з вами щоденна тайм-менеджмент зарядка від студії управління BogushTime і проведу її я, Галина Качинська. Колись відомий американський архітектор сказав: маленькі кроки ведуть до великих справ. І сьогодні я хочу поговорити з вами про дисципліну. Багато хто вважає, що дисципліна – це жорсткий самоконтроль і непорушний розклад. Виглядає і звучить лячно, чи не так? Але я бачу дисципліну зовсім інакше. Це просто маленькі, прості кроки, які ви робите кожного дня. Дисципліна – це не марафон. Це серія коротких, осмислених прогулянок. Хочу розпочати з історії Генрі Форда. Уявіть, що на початку ХХ століття виробництво автомобілів було повільне і дорогим. Форд мав мету. Він хотів створити автомобіль, доступний всім. Але як він це зробив? Маленькими кроками. Він впровадив конвеєр, розділив великі операції на маленькі. І це не сталося за ніч. Але кожна невелика оптимізація наближала його до його мети. Результат? Ford Model T став культовим, а автомобіль доступним. З цього прикладу можна зробити перший висновок. Дисципліна починається з дій, навіть якщо вони виявляються незначними. Скажіть собі, сьогодні я зроблю одну маленьку річ краще, ніж учора. Почніть з найпростішого. Наприклад, вставайте на 15 хвилин раніше щоранку. Чи запишіть в блокнот 3 речі, які хочете зробити сьогодні. Кожний з цих кроків – це ваш власний конвеєр, який наближає вас до вашої мети. Хочу поділитися ще одною історією Томаса Едісона. Всі ви знаєте його як великого генія, але він був майстром дрібних, дисциплінованих звичок і експериментів. Він говорив: я не зазнав невдач, я створив 10 тисяч способів, як це не працює.
І що це, як не приклад дисципліни? Щоденні маленькі експерименти, з яких виростають великі досягнення. Отже, другий урок. Не дозволяйте невдачам зупиняти вас. Навпаки, сприймайте їх як частину процесу. Як це працює в повсякденному житті? Подумайте, чого ви хочете досягти. Скажімо, бажаєте навчитися чомусь новому, програмуванню, малюванню, штучному інтелекту, веденню бізнесу. Не починайте з великих цілей. Виділіть 10 хвилин на день і скажіть собі: сьогодні я зроблю один маленький крок. Навчання – це накопичення таких моментів, а не магія за один день. Ще один приклад – Ендрю Карнегі. Це він був маленьким хлопчиком на сталеливарному заводі, коли починав свою працю, і став найбагатішою людиною Америки. У чому його секрет? Він говорив: використовуйте кожну хвилину з користю. Карнегі працював над одним маленьким поліпшенням за раз. Він вчився від оточуючих, збирав знання, розвивав навички поступово, і це була його дисципліна. Отже, третій урок. Створіть час для себе, для свого навчання. Іноді здається, що дисципліна щось велике, неосяжне, але правда в тому, що все починається з малого. Маленькі перемоги створюють великий успіх. Просто почніть з того, що у вас є. Пам'ятайте, <clears throat> навіть найвищий хмарочос починався з маленької цеглини. Тож сьогодні закликаю подумати про один маленький крок, який ви можете зробити вже зараз. І зробіть його. Завтра додайте ще один, і через рік ви побачите, наскільки швидко ви досягли своїх цілей. А зараз візьміть свої планувальники, запишіть цей один крок, який веде вас до вашої мети. Також запишіть список справ на сьогодні. Передивіться їх, поставте пріоритети. Напроти кожної справи поставте час на її виконання. Не обов'язково не забудьте запланувати відпочинок. Завдяки йому ви зможете бути продуктивним на протязі дня. Також заплануйте час на форс-мажори. Іноді, але вони стаються. І завдяки тому, що ви їх запланували, це не змінить ваш графік на сьогодні і вашу продуктивність.
Отже, великі речі починаються з простих дій. І у вас все вийде. Вітаю вас з наступаючими святами. Бажаю вам успіхів у досягненні ваших цілей. Гарного вам дня! З вами була Галина Качинська і до зустрічі в новому році. На все добре!